Всім привіт! Це магазин Мотостор, який знаходиться в Київській області за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. І ми маємо ось цей трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. Це заводська кабіна, це найважча сороківка, яка є взагалі в Україні з кабіною. Легендарний трактор, але це останній ексклюзивний трактор, який є в наявності. Ціна такого трактора одинадцять тисяч сто доларів. Трактор в нас майже в ідеальному стані. Якісь зауваження, звісно, є невеликі. Трактор, звісно, вже рік знаходиться в Україні. До нас тільки він приїхав, і ми одразу зробили йому передпродажну підготовку, передивились його весь, перевірили, щоб все працювало, глянули, щоб все було комплектне. І цей трактор одразу пропонується зі знижкою мінус п'ятсот доларів на трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Отож, якщо ви хочете купити класнючий трактор Д Т З з трирічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів і хочете зекономити п'ятсот доларів, то я рекомендую вам вже не зволікати, а дзвонити нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто. Трактор технічно повністю справний, все в ідеалі. Є, звичайно, косметичні моменти, але при цьому це заводська кабіна, пічка, вентилятор, задні вікна відчиняються, кермо регулюється, реверс, дві швидкості вала відбору потужності, задні двадцять восьмі колеса з противагами по дев'яносто кілограмів на кожному лівому і правому колесі, спереду сім п'ятдесят шістнадцять і двигун два і п'ять атмосферний. Мінус п'ятсот баксів. нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.